Це воно. От ми от досягли. От ти бачиш той продукт, який не то, що тобі подобається, а подобається всім, і ти відчуваєш, що в ньому є якась душа.
Саме тому, напевно, Skogur і є таким місцем, місцем сили, місцем цінних моментів. І гості приїжджають сюди перезагрузитися, приїжджають черпнути енергію Карпат. Ми живемо зараз і працюємо в досить складний період, в досить непростий період, коли є величезний брак і дефіцит професіоналів, людей в цілому. Дуже багато наших хлопців воюють в лавах Збройних сил України. Ні один ландшафтний дизайнер ніколи не створить такої флори і фауни, як творить природа і матінка земля. Чекаємо від вас візиту в Skogur, коментів, відгуків, що подобається, де ми помилилися і що б ви хотіли покращити.